Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні субота, сонячний день, трішки вітряно, але це нічого страшного, це все-таки осінь. І ми працюємо. З чоловіком зранку завезли госипку до млина, кусочок вам вставлю, що ми як там. І позвонила до мене сусідка одна, запропонувала мені агруст, агруст крупноплідний. Ну, гріх не відмовитись від такого подарунку. Зараз покажу. Сильно не зав'язуй, бо потім прийдеться розв'язати. Ось таких два корчики. Він колючий, але крупноплідний і повинен бути смачний. Зараз буду його висаджувати. Біля мене тут ще один друг, Рудік наш, маленький котик. Ось так. Так що будемо тепер з агрустом. Для тих, хто не знає, що таке агруст, агруст – це крижовник. Ось. Буде у нас крижовник в нашому господарстві. І так, викопала я невеличку ямку. Ось тепер туди трішки гною, перегною всипаю, розмішую з землею, щоб не погоріли корінці. Ось так. Ось. І тепер буду висаджувати самий саджанець. Ставлю саджанець. Ось так. Заливаю пів відра води. Почекаю пару хвилинок, щоб вода ввійшла. Такий саджанець чудово, та як з тою землею, в якій він жив, прижився, з такої воно і лишилося. І присипаю зверху Своєю землею. Ось так. Присипаю трішки більше ось тут, щоб молоді пагони навесні пускалися. Ось так. Сильно не буду притискати. І все. Наш перший саджанець посаджений. Друзі, в нас продовжується суботній ранок, суботній день. На сьогодні суботник, потрібно повичищати клітки, і це робить старший синок. Ну ось, мій хлібчик вже підходить, зараз ставлю в духовочку і йдемо далі працювати. Друзі, хочу ще об'яснити те, дрова я рубаю не одна. Це так, можна сказати, така розминка, зміна якоїсь, з якихось справ своїх. Ми поки не спішимо, до середи в нас немає дощу, купка в нас невеличка. Кому виходить, трішки постукали і заспокоїлися. І так по черзі, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і ми її перерубаємо, поки не носимо, щоб поки є погода підсохли, бо деякі були, що знизу, коли ми з чоловіком перерізали, вони були мокроваті, так що не одна я дрова рубаю. Як хтось буде рубати, я вам покажу. <laughs> І ось так, ну, мені це подобається, мені це, можна сказати, не тяжко, та як дрова не сильно такі грубі, це не колоди.
І ось так, потихеньку, помаленьку працюємо, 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 чого і вам бажаю. На сьогодні, ще раз повторюся, дуже сонячний день, вітерець повіває, ну, це все-таки осінь. Так що, хто ще не поставив пальчик вверх, поставте, будь ласка. Ну, а ми працюємо далі. Ну, ось таку купку дрів ми нарубали за сьогодні. І ще трішечки лишилося. Ну, це буквально там на 2 годинки. І ось так. Зараз трішки перепочинемо, перекусимо і ще нам треба вичистити в поросят. І на сьогодні все. Так що всім, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Кому сподобалось наше відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Всім па-па-па-па!